110-ї бригади шукають способи уникнути відправки до Курська. Масово намагаються перевестися до інших підрозділів, розуміючи, що їх можуть відправити в Курську область, де російські війська зазнають величезних втрат. А чутки про те, що шансів повернутися живими майже немає, посилюють паніку серед особового складу. Деякі з цих військових вже вступили в АТЕШ і передають цінну інформацію.
Канада оголосила про запровадження санкцій проти 76 росіян та установ, які підтримують військово-промислову базу Кремля, беруть участь у незаконних депортаціях і примусових переміщеннях українських дітей або сприяють кремлівським інформаційним операціям. Також санкції запроваджено проти високопосадовців уряду Росії та олігархів, які підтримують режим Путіна. Про це оголосили в офісі прем'єр-міністра Канади Джастіна Трюдо.
Інтерактивна інсталяція «Серце України» на південному залізничному вокзалі тепер битиметься у пам'ять про загиблих під час війни. Вписати ім'я близької людини туди може кожен охочий. Як це можна зробити, вже готова розказати наша журналістка Олександра Бабіхіна.